Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Сьогодні у нас огляд релізів. Я не знаю, всі ніби показилися, скільки артистів в один день повипускали пісні, але я ж, звичайно, відібрав для нас соковиті релізи, а саме Тіни Кароль та Олі Полякової. Люблю я, звичайно, їх зіштовхувати лобами, ну це таке. <laughs> Сьогодні зробимо таку битву, чий реліз краще, але тут будете вибирати ви. Як саме, розповім трішечки пізніше. Значить, ми почнемо з релізу Олі Полякової. В Олі Полякової вийшла пісня, називається «Білий налив». Що і в Олі Полякової, що і в Тіни Кароль за період повномасштабного вторгнення не було там якихось суперхітів, були намагання, да, але не було. Не було. Звичайно, ви ж, напевно, бачили, як я свої пісні робив голосом Олі Полякової
Тисячі зустрічей і мільйони різних наших ідей. Ми блукаємо серед своїх тіней.
і голосом Тіни Кароль.
У море цих хвиль тихо тоне останнє люблю. Океан на зупинці.
Мої пісні б їхніми голосами зазвучали, ну, розкішно. Ну, от знаєте, от не хочуть брати пісні, щоб потім нервово не курили в Мальборо в сторонці. От правда.
Нічого собі.
Почнемо ми з Олі Полякової «Білий налив». Сьогодні співачки представили нам прям пісні з кліпами. «Білий налив». Назва, звичайно, ну така, знаєте, уже провокативна. Ну, в стилі Олі Полякової. Я чув цю пісню на зйомках музичної платформи. Мені, в принципі, сподобалось. Єдине, що гармонія цієї пісні мені нагадує іншу пісню Олі Полякової. Давайте слухати та дивитися. Боже. Слухайте, гарні кадри, вони, знаєте, мені нагадує це стилістику кліпу Леді Гаги «Гай». Помните, там були дуже схожі квіти, така кольорокорекція. Я сказав дальтонік, понімаєте? Ну, гарно, гарно, мені вже подобається. Гарно. Я сподіваюся, що це все-таки відеокліп, а не якесь мут-відео з одною локацією. Угу.
Я прочитала всі поради пророчі, бо не могла не спать ні дня і ні ночі без тебе, без тебе.
Дуже, да, відрізняється Оля Полякова. Я не знаю, в яких лінзах вона була в кліпі «У твоїх обіймах». Можливо, я не знаю, який це колір лінз, але да, як колір очей може змінювати навіть зовнішність людини.
Звала навіть, як мене звати, коли лишав мене внизу біля хати під небо. О, Небо, а місяць і зорі.
Ну, aesthetic відео. Ой, це знаєте, оцей підльот до приспіву, це її фішка. Полякова, та таран, та тара. От дуже в багатьох піснях Полякової зустрічається цей під'їзд до основного приспіву.
А яблука падають, білий налив.
Оцей приспів, початок мені приспіву напоминає, нагадує пісню «На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги».
Як детектив, дивлюсь я і плачу, як же невчасно, очі твої, як лампочки згасли, а яблука падають, білий налив, і наше кохання, як детектив, дивлюсь я і плачу, як же невчасно, очі твої, як лампочки згасли. Я надихалась кожним поглядом
Вау! О, ну тут дуже красива локація. Дуже. Це пам'ятаєте, в неї в кліпі в якомусь було. Боже, що це за пісня? «Королева ночі», по-моєму, це була. Вона також лежала, але вона лежала там на горішках якихось там разних. А тут дуже гарно. Ну, гарна стилістика відеокліпу. А хто знімав? Подожди. Ну точно не Вінярська. <laughs> Ладно, о, директор Мітя Шмурак. Не знаю, хто це, але гарно. Дуже багато ретуші на обличчі, прям сильно. Не знаю, останнім часом Полякова сильно собі ретушує обличчя. Ну, типу, я розумію, там, ну, там, фільтром Париж, да? Але тут прямо так утріровано, знаєте, утрірована ретуш. Я не знаю, хіба в неї є проблеми з обличчям, щоб таку ретуш робити? Ну ладно.
твою, так просто, так просто.
Ага, це типа натяки на Іру Білик, да? Так просто. Все-таки в нас з'являється реклама. Отут зараз буде О, так, мені не платив. До свидання. Курс по мобільному монтажу. Доєднуємось. Також, до речі, можете. Ладно, потім скажу про курс. Чесно, ну, це дуже дешево. Для такої артистки, такого рівня, як Оля Полякова, рекламувати білий налив з мушлі, знаєте, ну точно вона ж не п'є той білий налив. Ну, якщо б тут був би Дон Періньйон, я ще понімаю. Він би тут гарно вписався, я понімаю. Ну таке відчуття просто, що пісня ця «Білий налив» була створена під ось це бухло. Ну це дешевить відразу все. Ну, типу, наскільки все було гарно, красиво, а тут у нас привіт реклама. Ну, типу, я понімаю, виживають всі, да, на хліб грошей немає, курс по мобільному монтажу. Ну, просто рекламувати бухло, алкоголь в такому гарному відеокліпі, ну, не знаю. Зразу естетика кудись пропала. Я ж кажу, для артистки такого рівня рекламувати алкоголь, і як вона рекламувала казино, ось те в себе в сторіс роками, ну це просто, ну це, ну не може артистка першого рівня Ось так себе дешевити такими рекламами. Не може. Ну, типу, ось цей кадр, він, вибачте, він просто зіпсував всю картину про відеокліп. Ну, типу, знаєте, от було відчуття такого вайбу, все було хорошо. На тобі, бухло! Бутилка там, скільки вона стоїть, 60 гривень чи скільки, я вже не помню.
Так просто.
Ну, давайте, окей, допустим, да, допустим. Давай змоделюємо ситуацію, як казала Джамала. Вони взяли бутилку. Буде розвиток з цієї бутилки? Ну, якщо вони взяли, та бутилка появилась в кадрі, вона якось має обігруватись далі. Чи у нас просто 25-й кадр білого наливу? Ну, я сподіваюся, зараз буде якась, вона буде з тим шампанським отак себе крутити, отак робити. Ну, я ж сподіваюся, зараз це буде. Оця локація просто шикарна, розкішна, Полякова в розкішній формі.
І зорі, і чисті, прозорі, а совість твоя.
Оцей під'їзд, а совість твоя. Якось некрасиво звучить по гармонії, якщо брати всю тональність пісні. Якось воно, знаєте, як дисонанс трішечки. Ну ладно, можливо, не придумали, як можна вокально це обіграти. Окей. О, ну тут гарно. Ой, боже, боже, я не вірю, що у Полякової вийшов нарешті класний відеокліп, де Полякова змінює образи. Ну, Полякову ж і люблять за це. От знаєте, вона ж артистка така, повна, як це, що має бути все вкупі. Пісня, кліп, образи. Ну, типу, от коли Полякова змінює там наряди, перуки, не знаю, локації на відео, це цікаво дивитися. Це, боже, обожаю, нарешті, боже, пройшло скільки, 2,5-4 роки, нарешті такий кліп. Отой кліп з Фредді Мерк'юрі не вважається. Єдине, що я не розумію, а чого, якщо пісня про білий налив, про яблука, що на фоні роблять пальмові листя? <laughs> Окей.
Як же невчасно, очі твої, як лампочки згасли, а яблука падають, білий налив, і наше кохання, очі твої.
Боже, на ще локація міняється. Ну це, боже, як я сумував за такою Поляковою. Ці диско-шари, оця стилістика 80-х. Ну, клас. Ну таку ж Полякову люблять. Люблять. Оці всі яскраві образи, драйвові, денсові пісні. Нравиться. Нарешті цілісний продукт. Рекламу бухла напишіть в коментарях, прощаємо чи не прощаємо.
І сумно мені,
І сумно мені.
бо це все не чесно, чесно, чесно. А яблука
Клас, зробили класний дисторжен на вокалі. Господи, прилякався.
лампочки згасли, а яблука падають,
Білий
І наше кохання, як детектив.
Запам'ятовується пісня. Вона дуже мелодійна. Ой, ти хорош, моя ніжна. Я пророкую цій пісні успіх, тому що, ну, нарешті, знаєте, зліпили, точніше, зробили продукт цілісним. Да? Не зекономили, я не знаю, ну, може, й там дешевий цей відеокліп був, я не знаю, ну він виглядає цілісно, дорого, хорошо, коротше. Пісня мелодійна, легко запам'ятовується. Куплети, вони такі, знаєте, як вона грається з нами там, вокально, там, грайливі такі тан тан та та тан. Да? А приспів, він такий вже у нас наповнений і достатньо мелодійний. І це запам'ятовується. Вона не набридає. Вона, типу, легка і така трішечки вальяжна. І це все плюс оформлює відеокліп, тому що дуже важливо мати класний відеокліп. Нарешті. Алілуя, халілуя, амен. Це хороша відеоробота, звісно, зараз на даний момент 3800 переглядів, нічого, зараз поставлять на рекламу, бистро не біжить. <laughs> Всі артисти ставлять свої пісні, кліпи на рекламу. Я ні разу не став, і я просто органічно на графі Підаракулі, на прослуховуваннях аудіо на YouTube Music набрав 47 тисяч. 47 тисяч прослуховувань органічно, ніякої реклами я не робив, ніяких грошей не платив, і це так круто. Ну, типа, я до того кажу, що чуть-чуть зараз підшаманять, і вона полетить в маси. Тим паче, дуже важливо візуально мати якусь цікаву картинку. Мені сподобалось. Думаю, що десь буде тут на цьому відеокліпі 10 мільйонів переглядів. Я забув про прес-реліз. Нова романтична пісня Олі Полякової «Білий налив» <laughs> розповідає про почуття героїні тоді, коли стосунки вже згасають, і це кохання починає більше нагадувати детектив. Колись героїні надихав погляд обранця, але зараз їй сумно, адже невчасно очі коханого, як лампочки, згасли. Нічого, заюш, підписуєш його в телефоні граф Підаракула і слухаєш мою пісню. Достатньо сильна в нас заявка від Олі Полякової на даний момент, да, тому що в нас ще попереду Тіна Кароль своєю заявкою на перемогу в цьому батлі. Тож, давайте зараз напишемо Тіна Кароль. Значить, стосовно Тіни Кароль. Ви прекрасно знаєте моє відношення до музики Тіни Кароль. Я чекаю і ніяк не дочекаюсь танцювального хіта від Тіни Кароль. Я тут узнав, що у Тіни скоро виходить альбом з якоюсь лірикою. І мені дуже сумно від цього. Я хочу танцювальні пісні.
Ну, лірику хай співає Кола, ну я не знаю, ну хватить. Хорошо, окей, хай всі співають лірику, а я вам буду співати танцювальні пісні. Ха. Так, Тіна Кароль. Новий альбом 19 вересня, зроби предзамовлення. Блін, як мені от вам так кинути, щоб ви теж робили предзамовлення моєї пісні? Моя пісня виходить 9 вересня, нагадую. Також ви можете зайти в Інстаграм, полайкайте мої рілси на цю пісню, да, можете репостити, вже під звук в Тіктоці, там, ні, ну ще, ну, можете знімати пісні. Пісня, ви ж поняли про що, про чувака Жлоба, це історія моєї подруги, вона мені розказала історію про те, як <laughs> чувак, вона познайомилася з чуваком, він виявився жмотом, жлобом, що навіть на касі не зміг їй салат купити за 27 гривень. При тому, що в чувака є гроші. І я такий думаю, так, не поняв. І пішла вода гаряча. І пішов знімати, зробив пісню дуже швидко, я пишу пісні. Я кажу, коли в мене є натхнення, пишу, вона буде така, знаєте, в стилі Граф Підаракули. Це як буде продовження Графа Підаракули. Тож, зрозумієте, да? <laughs> Нагадую, що ви можете доєднатись до курсу по мобільному монтажу, 599 гривень, дуже дешево. Ну, типу, це взагалі. І я відкрив набір на курс по створенню своїх пісень. Він буде стартувати після 10 вересня. Тіна Кароль випустила пісню під назвою «Відчиняю». Будемо читати прес-реліз? Давайте спочатку прес-реліз.
Наукові дослідження показують, що люди з низькою самооцінкою заробляють менше, ніж інші, і частіше.
О! Боже, це в мене низька самооцінка. Тобто в мене курс по мобільному монтажу стоїть 599 гривень. Мені надо... Ну, взагалі він реально має стоїти 1000 доларів. Блять, яка в мене сама низька самооцінка. От курва. Тіна Кароль. Пісня «Відчиняю» вибухова та сповнена жіночої енергії, магнетизму, де ідеально поєднані танцювальний драйв та сенс. Блять, ну що це слово сенс? Ну що ви не можете придумати інше слово? Ну, зміст можна сказати. Можна сказати наповнення. Ну чого ці сенси? Ну коли оця мода на сенси закінчиться в Україні? Так, окей. <clears throat> Пісня «Відчиняю» є першим синглом з альбому «Лірика», який з'явиться 19 вересня. <laughs> Альбом «Лірика» включає 8 композицій. Так, ну про альбом ми потім поговоримо. Ну давайте, дивіться, ура, в нас відеокліп. Полетіли. Гей. <laughs> Я вспомнив цей TikTok, <laughs> де Джері Хейл співала «Мама Тереза» і Могилевська така: «Гей».
По лесу йшли по землі.
Це у нас кліп, точно? Вау, який біт зразу. Тобто, от тільки що я слухав Полякову, зведення, да, і мастеринг пісні, і тут як відрізняються, тут такий він.
Як то кажуть англійською, huge. Боже, теж Тіна привела, я не знаю, ну як вона так схудла. Я подивіться на її живіт. Ну подивіться, ну браво, браво, боже, подивіться на мене, чупакабру в кадрі, яка сидить. Ну га, вообще, що Полякова, що Тіна виглядають безумовно дуже красиво.
Скільки сторінок спогадів моїх більше не болить цих минулих днів, теплих і простих сум уже притих. Просто ти так звик, не зупинятись, іти у темряві, світло бачити, знаєш, ти так звик. І я відчиняю двері для нового.
О! О! І тут у нас такий приспів пішов. Біток нравится. Це щось вайби в нас город пустой, когда нет ни тебя. І вайб цього вільні нескорені, да? Я так розумію, що один той ж самий саунд-продюсер робив. Ну ладно.
Іду навмання,
Окей. Окей. Продовжуємо. Ми вийшли на правильну <laughs> стезю.
двері цим нічним вогнем,
Боже, ні, ну Тіна, конечно, ну просто, що Полякова ножкою дергає, животик показує, що Тіна в нас, понимаєте, з попкою круто ножку піднімає і теж животик показує. Я не розумію, що відбувається? Ні, ну мені нравится, нравится. Ото не люблю ото мямлю, то все, нравится. От це такі співачки, да, діви, які мають показувати свою сексуальність, свою сексапільність, надихати жінок, спокушати чоловіків і бути там, знаєте, ЛГБТ-іконами для ЛГБТ-спільноти. Нравится, так, дивимось далі.
і я відчиняю двері для нового дня, і я відчиняю
Дуже такий поп, да, у нас пішов, такий поп, трішечки діпхаусу. І зверніть увагу, що у нас, по суті, немає якихось там особо бек-вокальних, у нас чути дабл і чути просто октава на октаву вище бек.
двері цим нічним вогнем, щось у грудях
Мені подобається, як знято. От навіть я говорив в цей момент, зараз дивіться, як круто зняли. От дивіться, да, от коли вона ставила ногу, от дуже красивий ракурс зверху, типу, з якогось другого поверху. Ну цікаво.
щось у грудях б'ється знов, каже, відчиняй.
Отут якось я не впевнений, що це вдалий кадр. Отут хорошо, але отут, коли вона повернулась, я б вже на цьому моменті переключив би кадр. Ну, бачите, вона якось повернулася і воно стало несексуально. Угу, у нас, я поняв, вона не продовжила, боже, щас вона не продовжила оцю драм-секцію на другий куплет. Вона знову пішла в такий низ.
І тримай рукою, мою руку тримай рукою.
Вау. Вау, ну.
Це всередині, та коли напевно це десь ніби на камені, та коли приходить весні, ти летиш туди.
Yes, bitch, yes. Yes. Боже, Тіна, це що таке? Це що таке, Тіна? Боже, мені ж неловко на таке дивитися. Тіна. <laughs> Це що таке?
Вечори, спокій, тиші, обійми теплі ці відголоски днів, Ти летиш туди, не зупиняючись, летиш у темряві, світло промені знов тебе
Боже. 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 Серйозно? Дякую. Обожаю, коли мені телефонують під час зйомки відео. Полетіли. Ні, ну Тіна, ну боже. Грішниця просто, ну я не можу, ну це що таке? Боже. <laughs> Ні, ну просто неочікувано, правда, що Тіна така, та скільки відверто. От я люблю таку Тіну Кароль, обожаю таку. Вже музика покраще, вже біточок у нас пішов, хорошо, хорошо. Рухаємось далі, нравиться. Тіна стає нарешті знову дівою, як було в 21-му році. Нравиться. Ні, ну подивіться на неї. Оце в неї білий налив. Подивіться на білий налив. <laughs> Що просто. Я тут маю розбирати вообще структуру пісні, да, там, вокально, які вона фішки робить. І я, блядь, кажу, дивіться на її білий налив, і все. Ну вона сама провокує таке казати.
І я відчиняю двері,
Боже. Ні, ну хорошо, хорошо. Вау, в мене вирубили світло, друзі. Мені сподобалась сьогоднішня прем'єра від Тіни і Полякової. Нарешті дівчата виходять з депресії і починають включатися, вкладатися і працювати. Крім того, вчора у нашої любимої Віки Ніро, Вікторії Ніро, вийшла також пісня. Називається вона «Без тебе».
Згадай, як я тебе чекала, так знаю, нас тобі було мало, нам раєм були почуття між нами, bye-bye. Я тебе відпускаю, згадай, як я тебе чекала, так знаю, нас тобі було мало, нам раєм були почуття між нами, bye-bye. Я тебе відпускаю.
Тож я також хочу, щоб ми підтримали Віку Ніро, то що ми Віку Ніро любимо, вона робить класні пісні, пісня Віки буде в кінцевій заставці. А тепер я хочу, щоб ви вибрали, хто, на вашу думку, краще сьогодні був по релізам, Тіна Кароль чи Оля Полякова. Внизу в описі під відео, крім посилання на курс по мобільному монтажу, буде посилання на два рілси. Там, де написано за Олю Полякову, ви нажимаєте на цей рілс і дивитесь його. За Тіну Кароль ви нажимаєте на той рілс, де підписано за Тіну Кароль. І я подивлюся, на якому рілсі буде більше переглядів, та артистка перемогла. Дякую вам за перегляд. Курс по мобільному монтажу. Слухаємо пісню Віки Ніро. Нагадую, що моя пісня виходить 9 вересня. Люблю вас, обіймаю. Сьогодні йду на концерт Клавдії Петрівни. Так що заходьте в сторіс і дивіться, як це буде.